Спричинили Д Т П, а невдовзі до вас може надійти лист щастя від вашої страхової. Вона буде стверджувати, що ви зобов'язані їй компенсувати ту виплату, яку вона здійснила на користь постраждалої людини, власника транспортного засобу. А чи дійсно це так? У деяких випадках дійсно страхова компанія, ваша компанія, має право на звернення такого регресу до вас. Але у певних випадках, а не усіх, коли вони це здійснили. Інакше втрачається взагалі сенс страхування цивільної відповідальності власників наземних транспортних засобів. Що ж це за випадки, коли ви зобов'язані страховій повернути кошти, які вона сплатила потерпілій стороні? По-перше, це в тому випадку, коли ви були в стані алкогольного сп'яніння і спричинили Д Т П, або ви відмовилися від проходження медичного огляду на стан сп'яніння наркотичного чи алкогольного, або ви зникли з місця пригоди, або ви е, не мали діючого страхового полісу, хоча договір у вас був укладений. Але саме той момент, коли сталося Д Т П, не був покритий періодом, на який поширювався договір.